Велике прохання, якщо хтось має можливість, хтось хоче допомогти, зараз е, заказали три розгрузки, я заказав, тільки що внесок заплатив дві тисячі е, за те, що пошили три розгрузки. Це попросили хлопці з третього бата сімдесят дев'ятої десантно-штурмової. От, я сам з тої бригади, я знаю, що це за бригада. Це бойова бригада, яка в жопі всю війну, яка з перших днів воює, воює і воює. Не забувайте про хлопців. Тому що якщо вони перестануть воювати, я розумію, що ви за донатите. А ви зрозумієте, що ми з перших днів за воювати. Ну ми те задні не даємо, ми не здаємося. І ми до кінця будемо стояти, поки живі, блін. І ви стійте до кінця. Тому, любі друзі, зараз є збір, потрібна определенна сума грошей. шістнадцять тисяч, дві я внеску вніс.